Як він переживає цю ситуацію? Знаєте, коли людина мовчить, нам здається, що він нічого не відчуває, тому мовчить, що йому байдуже, що він зайнятий своїми справами, не думає про нас, не переживає, його не мучать безсоння, у нього нема бажання набрати наш номер і подзвонити нам. Але це не зовсім правда. Інколи людина мовчить зовсім з інших причин і насправді дуже переживає цю ситуацію. Давайте спитаємо у карт, чи дійсно це так, чи може йому байдуже? Що насправді він відчуває в цій мовчанці? Але спочатку, як завжди, хто він? В яких енергіях зараз ця людина? Він на відстані від вас і спостерігає за вами весь час. А людина, знаєте, така розумна, розумна, продумана. Він а, дослідник по натурі. Всі проблеми, які виникають на його шляху, він досліджує спочатку. Він шукає інформацію, він аналізує, він спостерігає, він робить висновки і взагалі швидко реагує. Але а, швидкість реагування не означає, що вона не продумана, ця стратегія. А він завжди продумує свої стратегії і зараз, незважаючи на те, що між вами пауза, незважаючи на те, що між вами відстань, він за вами слідкує, він спостерігає, він дивиться, чи у мережі ви чи ні, чи публікуєте щось в своїх соцмережах чи ні, як ви виглядаєте, з ким ви спілкуєтесь. Ну, все, що можна про вас дізнатися, він намагається дізнатися. І знаєте, коли людина так себе поводить, то це вже означає, що йому, йому не байдуже. І давайте спитаємо, які ще емоції в нього є в цій ситуації. Ну, по-перше, його серце розбите, і він зараз переживає а, нелегкий час. І це добре. Знаєте, чому добре? Тому що о, він повинен був зрозуміти, о, що так поводити себе не можна. І якщо для цього потрібна була пауза, ну то добре, значить, ця пауза іде не просто так. Він проживає важкий час трансформації, він проживає той час, коли йде переосмислення власних дій, власних слів, власних бажань, власного майбутнього. Він думає над тим, що сталося і чи правильно він скоїв.
Знаєте, він вважає себе людиною, яка може все. Такий собі володар Всесвіту, людина, яка е, може змінювати долі інших людей, може впливати на долі інших людей, яка може е, маніпулювати іншими людьми, навіть на відстані. І е, для себе він зробив дивне відкриття. Ви для нього пара. Ви та людина, з якою він відчував мир і злагоду в душі. А знаєте, він о, так не вважав, коли ви були поряд. Коли ви були поряд, йому було просто о, удобно. Не пригадаю зараз, як на українській мові, але ви мене зрозуміли. Ви була, ви були жінкою, з якою було, ну, зручно, зручно. Ви його слухали, ви йому допомагали, ви його підтримували, ви давали йому якісь, е, знаєте, поради, які ніхто інший не давав. Ви допомагали йому подивитися на світ з іншого боку. Ви дуже багато віддавали енергії, а він цього не усвідомлював і зрозумів тільки тоді, коли втратив. І тепер ви для нього споріднена душа, ви його пара. Але пара, яка, знаєте, яка на відстані. Пара, яка не захотіла бути поряд в той ролі, яку він вам відвів. А чи жалкує він про те, що так вчинив? Так, певні, е, певні схожі почуття на е, жаль в нього є. Це не зовсім жаль, але, знаєте, е, він весь час казав вам, що він такий собі сам по собі, одиначка, вовк-одиначка, що він ні до кого не прив'язується, але прив'язався до вас. І знаєте, це залежність від вас для нього несподіванка. Зараз він хоче поновити спілкування, зараз він хоче вкладатися в ці стосунки, зараз він хоче а, давати вам те, що не давав раніше. Але ви на відстані, тому для того, щоб це все реалізувати, треба спочатку домовитися і помиритися. Він цього хоче. Отже, так, відповідь так на наше питання, що він відчуває, він жалкує, він сумує і йому шкода. А за особистими розкидами звертайтеся.